Ну і на сам кінець ми дуже коротко хочемо сказати про один важливий запит, який відправляли наші колеги з «Опори». Власне, йшлося, ми хотіли отримати штатний розпис, тобто скільки людей на яких посадах працює в апараті Верховної Ради. Нам відмовили, сказали, що це конфіденційна інформація.
Так, зокрема, апарат Верховної Ради написав ОПОРі, що ця інформація є внутрішньоорганізаційним актом і не підлягає наданню для ознайомлення за запитом.
Ми вважаємо, що це була незаконна, власне, відписка від апарату. І, власне, це не наша думка, це думка, справді, двох судів.
Ось хочу показати два рішення суду. Одне рішення окружного адміністративного суду міста Києва і друге рішення Вищого адміністративного суду Києва. І, власне,
В дуже подібних ситуаціях йшлося там про Кабінет міністрів, по міністерству, так само хотіли відмовитися, суд зобов'язав все-таки надати штатні розписи.
просили штатний розпис. Ось що відповів суд. Фінансування виплат заробітної плати працівників Міністерства юстиції України здійснюється за рахунок бюджетних коштів. Штатний розпис не передбачає зазначення персональних даних, а тому не є інформацією конфіденційною або інформацією з обмеженим доступом. Суд зобов'язав все ж таки Міністерство юстиції надати штатний розпис. Так от, ми сьогодні відправляємо ще один запит до апарату Верховної Ради і дуже сподіваємося, що третього рішення суду з цього приводу не доведеться чекати, і ми все ж таки отримаємо штатний розпис апарату Верховної Ради.
Власне, про результати нашої цієї епопеї ми вам розповімо, звичайно, в наступних випусках. Ми наразі з вами прощаємося.